С осужденными сегодня проводят более двух с половиной тысяч священнослужителей, представители ста двенадцати указом президента Украины Виктора Федоровича Януковича от девятого декабря две тысячи десятого года воспитательной колонии Ривненской области, Херсонской исправительной службы республики.
З благословення предстоятеля церкви минулого тижня синодальний відділ Української православної церкви у справах пастирської опіки пенітенціарної системи провів у Києво-Печерській лаврі першу міжнародну конференцію тюремного духовенства. У роботі форуму взяли участь православні священнослужителі з України, Росії, Білорусі, Польщі, Румунії, Бельгії та Великобританії, які опікуються тими, хто утримується у місцях позбавлення волі.
Он у вас всегда сопровождал, сопровождали человеческие, лишенных свободы. Безусловно, нельзя забыть о духовно-пастырском акте коррупции и злоупотреблений дискредитируют в глазах органах управления и учреждениях университета.
Тюремні священники ознайомилися з напрацюваннями своїх зарубіжних колег та поділилися досвідом в організації пастирського служіння у в'язницях.
Священнослужителей исправительных учреждений на штатную этот священник давать рекомендательные письма, куда можно обратиться по месту жительства.
У рамках конференції її учасники відвідали чоловічу виправну колонію суворого режиму номер вісімдесят п'ять у селищі Буча поблизу Києва. Сюди на поклоніння якраз привезли велику православну святиню з Греції, яка цими днями перебуває в Україні, главу Анастасії Узорішительниці. Ця свята має особливу благодать втіхи, що її так потребують люди за колючим дротом. Ще за свого земного життя свята Анастасія опікувалася засудженими, ходила у в'язниці, причащала грішних та наставляла кріпитися у вірі. Тому багато тюремних храмів освячені саме в ім'я великомучениці Анастасії. У Бучанській чоловічій колонії вже десять років діє храм святої Анастасії Узорішительниці, зведений самими в'язнями.
Це велика допомога тим, хто хоче залишити свої пристрасті, шкідливі звички, хто хоче поспілкуватися з Господом Богом, а головне – покаятися в тих вчинках, за які вони сюди потрапили. Тобто це місце духовної свободи. Отакий парадокс. Ніби тут е, е, кордони, різні е, е, проволока колюча, е, загорожі, але є місце духовної свободи. І це відчувають духом люди. Богові дорога будь-яка душа людини і цінна в його очах, як і в очах його Святої Церкви. Тому тут для нас немає засуджених або персоналу установи, тут є всі раби Божі, до яких ми так і звертаємося. І не розгалужуємо по категоріях статей, які вони засуджені, чи злочинів. Всі раби Божі.
Тюремні священники, які зібралися на міжнародну конференцію і відвідали того дня колонію, після молебню у храмі охоче спілкувалися з ув'язненими. Протоієрей Максим Нікольський зі Свято-Успенського кафедрального собору у Лондоні переконаний, душпастерська опіка церкви необхідна кожній людині, особливо ж тій, що свого часу схибила і опинилася за ґратами.
Было не ряд случаев, когда я служил в соборе, и э, вдруг ко мне обращались какие-то вот люди молодые, иногда среднего возраста, батюшка, батюшка. И я узнавал лица. Вот это тот, которого я уже не видел какое-то время. То есть он вышел на свободу и раньше не ходил, а вот пришел в церковь. А, так что, значит, как, влияние какое-то есть, естественно. Господь говорит, по вере твоей все совершается.
З вірою у допомогу святої Анастасії, покровительки людей, пригнічених узами, чесним мощам священномучениці вклонялися усі охочі – службовці колонії та ув'язнені, а їх тут нині дев'ятсот тридцять вісім.
Если бы люди помнили о грехах. Грех – это слово греческое, дословно обозначает разрушение, неправильное попадание, неправильное делание, расстройство. Каждый поругался и говорит: вот я расстроился. Никто не говорит: да, я согрешил. Если бы люди часто думали о Боге, боялись Бога, но Бог милостив. Кто хочет исправиться, тот ищет покаяние. Покаяние тоже греческое слово. Это изменение. Кто готов измениться, тот изменится. Надо просить помощи Божией, все будет по вере.
Священники ж, які опікуються тими, хто перебуває в місцях позбавлення волі, мають пам'ятати слова Іоанна Златоуста. Легко пройдуть крізь вогонь ноги, які ходили до хворих і в темниці заради Христа.